Кримінальне провадження відкрите, але належних слідчих дій, на жаль, не відбуваються. Сьогодні ми прибули до Фастівського управління поліції відділення номер два для встановлення інформації щодо належності проведення слідчих дій у кримінальному провадженні відносно знищення Мархалівського лісу.
Наразі нас запросили до кабінету начальника для обговорення кримінального провадження стосовно вирізки Мархалівського лісу.
Знімаємо тут все, що вам потрібно зняти, ось я стою, все. Е, там ми не знімаємо.
Давайте тоді, може, на вулиці. Мені потрібна просто інформація, спілкування.
Спілкування, спілкування, ні, дивіться, спілкування, все, що вам потрібно, фраза, ми зараз спілкуємось, це перше, так?
Угу.
Потім все, що вам потрібно на це, при всій повазі до вас, я відповім на всі ваші запитання.
Тож відбулася зустріч начальника поліції, де ми обговорили проблемні питання в рамках кримінального провадження щодо знищення смарагдової мережі Київської області.
Тільки що було спілкування з представниками Бюро боротьби з екологічними злочинами та представниками селища Мархалівка. Наразі е, чекаємо відповідей та е, у вівторок будуть запрошені е, представники громадського, громадської організації та е, громадяни на допити.
Саме головне, задовольнили питання, і вівторок, я думаю, слідчий е, зробить запит до військового меморіалу, щоб витребувати всю технічну документацію, дозволи і все остальне буде вирішено в вівторок.
Попередньо, попередньо ми розуміємо, що
Поможемо, ми відвеземо, що треба.
Да, ми, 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 ми відвеземо.
так, ми дуже вдячні громадській організації, але я думаю, що е, це буде вже вирішено вже в процесі, скажімо так, спілкування.
Вівторок зразу, зразу відвеземо.
В ході бесіди було обговорені проблемні питання та дійшли консенсусу щодо їх вирішення. А саме з наступного тижня буде посилено проведення слідчих дій, допитано свідків даної справи та вжиття інших належних заходів. Тож сподіваємось на порядність поліції, дотримання обіцянок та належного проведення слідчих дій. А ми продовжуємо боротьбу за належну екологію нашої країни.